Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо з вами говорити про ще один вид пенсії. Мова буде йти про пенсію за вислугою років, кому ж вона призначається та на які розміри пенсії ви можете претендувати. Пенсія за вислугу років встановлюється окремим категоріям громадян, які зайняті на роботах, виконання яких призводить до втрати професійної працездатності або придатності. Про це нагадали та роз'яснили в Пенсійному фонді України. Умови призначення та тривалість спеціального стажу роботи, яка дає право на призначення пенсії за вислугу років, залежить від професій та посад, на яких працювала людина, та закону, згідно з яким призначається такий вид пенсії. Пенсію за вислугу років призначається незалежно від віку артистам за наявності на час звернення за пенсією стажу творчої діяльності від 20 до 35 років, працівникам авіації та льотно-випробного складу за наявності відповідної вислуги років у чоловіків від 25 років станом на 1 квітня 2015 року до 26 років 6 місяців станом на 11 жовтня 2017 року. У жінок від 20 років станом на 1 квітня 2015 року до 21 року 6 місяців станом на 11 жовтня 2017 року. Працівникам освіти, охорони здоров'я та соціального забезпечення за наявності спеціального стажу роботи від 25 років станом на 1 квітня 2015 року до 26 років 6 місяців станом на 11 жовтня 2017 року. Спортсменам за наявності стажу не менше 25 років, в тому числі перебування у складі збірних команд України не менше 6 років. Після досягнення віку 50-55 років чоловіки та від 45 до 50 років жінки за наявності відповідного загального стажу, в тому числі стажу роботи за професією, мають диспетчерам, які здійснюють управління повітряним рухом інженерно-технічного складу цивільної авіації, бортпровідники, працівники залізничного транспорту та метрополітену, працівники, які зайняті на польотах, геолого-розвідувальних роботах, механізатори, докерам-механізаторам у портах, плавскладу морського річкового флоту і флоту рибної промисловості. Розміри пенсії визначаються згідно зі статтями 27 і 28 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і залежать в першу чергу від тривалості набутого страхового стажу та отриманої заробітної плати, з якої сплачувалися страхові внески. Призначається з дня звернення за умови звільнення з роботи, що дає право на таку пенсію. Пенсія за вислугою років Також призначається і військовослужбовцям за умови звільнення із військової служби, незалежно від віку, якщо на день звільнення вони мають не менше 25 календарних років вислуги, в разі досягнення на день звільнення зі служби 45-річного віку та за наявності страхового стажу 25 років і більше, з яких не менше ніж 12 календарних років і 6 місяців становить служба. Розмір пенсії визначається від 50% звільненим у відставку за віком або за станом здоров'я від 55% до 70% відповідних сум їх грошового забезпечення в залежності від тривалості вислуги. Мінімальний розмір пенсії за вислугу років військовим не може бути нижчим за розмір 3854 гривні. Також право на пенсію за вислугою років від віку мають працівники прокуратури, які на день звернення за призначенням такої пенсії мають не менше 25 років вислуги, у тому числі стажу роботи на посадах прокурорів не менше 15 років. От така інформація станом на сьогоднішній день щодо пенсій за вислугою років. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.